Ось ми продаємо квартиру на вулиці Якуба Коласа 1Б. Дивіться, яке велике подвір'я. Є де машину припаркувати. Рядом Новус. Тихо і спокійно. Все. Є пандус, ступеньки. Зробили зимою дуже не скользко. Все дуже зручно для проживання в цій квартирі. Зараз вам покажу однокімнатну затишну квартиру. У цій квартирі вже стоїть счетчик день-ночі. Сусіди, як ви бачите, дуже чисто. Сусіди теж добрі. Заходимо в квартиру. Металлические двери. Заходимо. Двери двойные. Вот. Проходимо. Як ви бачите, вже бахили є, вже люди дивляться. Холодильник залишається. Все, що ви тут бачите в квартирі, все залишається. Ну, дивіться, як вони зручно зробили кухню. Для двоїх стільці можна посидіти, бачити вікно, газ остається, стиральна машина остається. Все, що ви бачите, все остається. Даже, щоб не було питання, поміняли сантехніку. Бачите, ось. Сантехніка поміняна. Ось. Проходимо. Обої поміняли, ремонт робили буквально 5-6 років тому. Кровать залишається. От, це дуже добре. Получається, метраж маленький, але за те, що потолки 2,67, квартира виглядає дуже об'ємно. Шкаф залишається, шкаф купе. Ось. Хазяйка тільки картину сказала забере, все остальне поки залишається. Кровать полуторна, тумбочки, як ви бачите, дуже зручно. Вікна виходять на схід, зараз 17:00, в квартирі дуже прохладно. Рядом Новус. Розетки, бачите, на якому уровні, і розетки, выключатели люди поміняли. Так що з цим, з проводкою проблем не буде. Ось. Приходимо в ванну. В ванні душова, як бачите, ось. Теж умивальник.
Витяжка працює, чуєте? І санузел. Тут трошки переробили, коли робили ремонт. Ну, не успіла хазяйка зробити це. Но плитка, в принципі, є. Ось, вона просто устанавливала. Ще поміняли, бачите, каналізацію. Тобто у вас, в принципі, проблем не должно бути. Хазяйка просто бойлер поставила, потому і плитку поміняли. Тут би, ну, напрашується невеличкий шкафчик, ну, щоб були куди мильно-рильні принадлежності складувати. Як ви бачите, витяжка теж є. Ось зробили витяжку, щоб не було. Ось. Ну, це дуже квартира удобна під здачу. На ваші 30 тисяч, якщо їх розбити, цю квартиру можна здати, ну, десь 8-10, в зависимості від сезону. Дуже гарне вложення. Гляньте, будь ласка, в принципі, під'їзд і коридор дуже чистий. 700 гривень на місяць.